И в начальной школе.
I started hearing bad language. Some teenagers were starting to drink alcohol.
И я услышала грязный язык, запрещенную лексику, и некоторые мои знакомые пили алкоголь.
And I started to follow just my friends rather than God's word.
И я пошла за этим поведением, начала следовать за своими друзьями больше, чем за Богом.
And really, from the ages of 14 to 16, I was living two lives.
They were?
Like from 14 to 16, I was living like a Christian on a Sunday and not a Christian during the
Yeah, right. All right. Mm-hmm. Да, и from 14 till 16.
week.
С 14 до 16 лет я жила такой двойной жизнью.
Yeah. But when I was 16, on the 12th of June, God spoke to me.
И 12 июня, когда мне было 16, Бог проговорил ко мне.
And if you have your Bible, turn to John chapter 21.
И если у вас есть Библия, откройте, пожалуйста, Иоанна, 21 глава.
Because God really challenged me.
Бог действительно решил меня испытать.
It was a conversation between Jesus and Simon Peter.
И это то, что я хочу прочитать, это диалог между Иисусом и Симоном Петром.
And the first question that Jesus asks is, Simon Peter, do you love me more than these?
И первый вопрос, который Иисус задал Петру: «Петр, любишь ли ты меня больше, чем это?»
And it was as if God was saying to me, Tish, do you love me more than your friends?
И это тот вопрос, который Бог задал мне: любишь ли ты меня больше, чем своих друзей?
Because Simon Peter's answer was, yes, Lord, you know that I love you.
И потому что ответ Петра был: да, Иисус, ты знаешь, я люблю тебя.
And I did really feel and know that I loved God.
И то же самое было во мне. Я знала, что я люблю Бога.
But my actions were not showing it.
Но мои действия не говорили об этом.
And the last two words that Jesus speaks to Simon Peter in verse 19 is follow me.
И последние слова, которые Иисус сказал в этом диалоге: «Иди за мной».
And I had to make a choice that night. Am I going to live 100% for my friends or 100% for God?
В тот момент я поняла, что мне надо сделать выбор. Или я на 100% иду за Христом, или я на 100% иду за своими друзьями.
And that night I prayed and I gave my whole life to God.
И в ту ночь я молилась, и я всю свою жизнь отдала Христу.
And just as a challenge, maybe for some of you listening,
И, возможно, сейчас у вас такое же испытание.
I wonder, are you living 100% for God?
Интересно, живете ли вы 100% для Христа?
Maybe there's just something in your life that's holding you back from giving everything to Him.
И, может быть, в вашей жизни есть что-то, что удерживает вас от того, чтобы 100% идти за Христом.
I do not regret giving my life to God.
Я никогда не пожалела о том, что я отдала всю жизнь Христу.
I'm so thankful to be a Christian and I love Him so much.
Я очень благодарна быть христианкой, и я люблю Бога очень сильно.
Thank you so much.
Спасибо большое.
Дякую нашим друзям. Ви знаєте, коли вони співали, мені пригадався віршик теж з відкриття, ми вже чули тільки що Івана Богослова, 7 розділ, 14, з 9 там написано. Після цього поглянув я, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг з кожного народу, покоління, народності і племені. Вони стояли зодягнуті в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. Ми просто навіть не уявляємо, як багато людей по всьому світу слідують за Ісусом Христом. Ми, може, виходимо з дому, йдемо на свої роботи, бачимо людей, котрі живуть взагалі іншим життям, живуть так, як вони вірять. В їхньому житті відсутня віра. І ми інколи можемо падати духом, спотикатися, задавати Богу питання. Але коли я бачу таких гостей, то я розумію, що нас багато. І ми всі зустрінемося там з Ісусом Христом колись одного дня. Сьогодні я буду намагатись скорочувати, тому що ми трошки затягнули. І, так, назви нема. Ага, назва є. Я спочатку думав назвати цю проповідь «Справедливий як Бог», але потім подумав, якось звучить категорично, так? Тому я трошки вирішив згладити і назвав її як «Схожий або схожа, кому як так потрібно, на отця чи на батька». І, можливо, я розвину це в таку серію проповідей, але сьогодні будемо дивитися на нашого Небесного Батька, на його справедливість і приміняти чи дивитися на себе, чи потрібно нам бути таким, як він. Бо, мабуть, всі з нас знають, що Бог справедливий суддя, правильно? Ми всі чули, що Бог суддя. Навіть в дитинстві, мабуть, бабуся пальчиком казала, не роби так, бо Бог тебе покарає.
І знаєте, дивлячись на своїх дітей, я бачу, що в них закладено вже від народження це почуття справедливості. А чому ви їй дали більше яблуко, чим мені? А чому ви більше грошей витратили на її подарунок для дня народження, а я оце отримав? Що ви з ним проводите більше часу, чим зі мною? Це несправедливо. Розумієте? І я розумію, що якесь поняття справедливості у кожного з нас є, але чим його виміряти, нам рівнятися, ці стандарти справедливості, сьогодні ми про це будемо роздумувати. В Старому Заповіті, як ви всі знаєте, Старий Заповіт писався староєврейською мовою, і оце слово, яке вживається як справедливість, було написано отакими гарними літерами. Ви можете їх не запам'ятовувати, просто якщо ви це вбиваєте в словник Стронга, він показує, в яких місцях воно вживається, переклад, і ви можете швидко знайти це місце і в контексті його прочитати. І знаєте що? Воно вживається в Старому Заповіті 427 разів. Інколи мені в Інстаграм вспливають такий рілс чи картинка «Слово «не бійся» вживається в Біблії 365 разів. По «не бійся» на кожний день. Сьогодні можеш не боятися, Бог з тобою. Комусь вспливають такі картинки? Якщо вам не вспливають вірші з Біблії в Інстаграм, тоді подивіться в пошук, який ви використовуєте, і вам зразу стане зрозуміло чому. Але слово «справедливість» по відношенню до Бога і людей використовується 427 разів, і це тільки в Старому Заповіті. Тому я для себе розумію, що це важливо, і я маю бути схожим на свого батька. А чи мій батько справедливий? В книзі «Буття» в 18 розділі ми вперше зустрічаємося з поняттям справедливого Бога, справедливого судді. В моїй Біблії, я порахував, це 7 сторінка. Тобто ти відкриваєш, читаєш, Бог створив світ, Бог створив Адама і Єва, а потім раз і Бог справедливий. Окей. Значить, написано є так. Адже я перепрошую.
У жодному разі ти не вчиниш так, щоб знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим, адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не учинить правосуддя? Тобто ще не було Ізраїля, ще не був даний закон Мойсея ізраїльтянам. Ще був тільки Авраам. Але вже тоді, це слова Авраама, вже тоді люди розуміли, що на Бога можна покластися в питаннях справедливості. Він виступає тим суддєю, який може сказати: ти правий, а ти не правий. Добре, з Богом все зрозуміло. Він святий, він праведний, він любов, він суддя. Чи це якось стосується нас? Віршиками трошки вище, це вже 19-й віршик, то ми читали 25-й цього ж самого розділу. Написано, Бог тепер говорить: «Адже я вибрав його для того, щоби він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватись Господньої дороги, творити правду і справедливість». Справедливість – це оте слово, яке я з самого початку показував. Творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що обіцяв йому. Тобто, простими словами, Бог очікує від людей, щоб вони поступали правильно, по справедливості, бо якщо вони цього не будуть робити, Божі плани, добрі плани для життя людей банально не виконуються. Люди підуть не тією дорогою і прийдуть не до тієї мети. І це яскраво видно з віршика, який ми читаємо в пророка Міхея. Поки що ми будемо йти по старому заповіту, я вам скажу, коли перейдемо до нового. О людино, він сказав тобі, що є добре, і чого Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з твоїм Богом. На перший погляд може здатися, що це словосполучення «чинити милосердя» – це декілька слів. Насправді це одне слово, якщо ми той же самий словник Стронга будемо використовувати, і воно відноситься до того, щоб позначити людську доброту, милість, вірність і описує правильні взаємовідносини, котрі повинні бути між особистостями і Бога.
І воно дуже часто якраз і зустрічається зі словом справедливість. Тобто, простіше кажучи, воно ніби як тло, на якому малюється картина. Тобто, я не можу робити справедливі вчинки, якщо я злий. Розумієте? Якщо я неправильно навчений, якщо я навчений у цього світу, а не у Бога, я банально не зможу поступати правильно. В моєму житті нема морального авторитета. В моїй моралі все відносно, бо в світі все відносно. В тебе своя правда, а в мене своя. Ти любиш робити так, як ти хочеш, а я буду робити так, як я хочу. В моїх очах це справедливо. І не чіпай мене, в мене свій закон. Але Бог, який є законодавцем, який є суддею, хоче, щоб ми його закон виконували, тому що він справедливий. І от тут якраз ми з вами будемо переходити більш до конкретики, тому що до цього ми все говорили справедливість, праведність, милосердя. Ну це все якесь таке, знаєте, ми за все хороше проти всього плохого. Слово справедливість, яке було з самого початку показано, також використовується, коли Бог давав свій закон. Там написано закон, виконуй мій закон і постанови. Оце слово постанови – це те ж саме слово справедливість. Воно саме по собі має на увазі, що Божий закон, він справедливий. Хочеш поступати справедливо, хочеш виконувати волю Божу, читай Божий закон. А він написаний чорним шрифтом на білих сторінках. Ну, простіше, доступніше, важче знайти, чи не так? Але давайте іще більше конкретики. Добре, Божий закон. Який закон? Добре, 10 заповідей є. Це слово справедливість використовувалось також як левицька справедливість в контексті десятини, яку ізраїльський народ давав для священників і левітів на храм. Тобто це була теж справедливість служити своїм майном. В іншому місці це слово вживається в цьому вірші. Право у вас буде одне, як для приходця, так і для місцевого жителя, бо я Господь Бог ваш. Справедливість, вона не дивиться на твій статус соціальний, не дивиться на колір твоєї шкіри, не дивиться на твої заслуги, на твоє здоров'я. В цьому контексті слово «справедливість» означає дивитися на всіх рівно, судити всіх однаково.
Але до кого вона стосується? Давайте знайдемо цільову аудиторію, кого Бог хоче, щоб ми судили правильно чи відносились до нього правильно. А в приповістках так записано. Не мовчи, коли йдеться про правосуддя. Будь справедливим щодо вбогого і нужденного. Трошки далі Бог розширяє цих вбогих і нужденних і вказує нам 4 категорії людей. З віршика пророка Захарії ми можемо прочитати про вдів, сиріт, приходців або біженців українською мовою і бідних людей. Ви бачите, як моя справедливість, моя праведність тепер не тільки стосується мене, не крутиться навколо мене. Хтось може думати, що моя праведність – це молитися, це читати Біблію, це зберігати сексуальну чистоту, бути вірним своєму дружині або чоловіку. Але Бог фокус з нас тепер переводить на інших людей, тих, хто нас оточує. Бог хотів з Ізраїля створити державу, можна сказати, з рівними соціальними правами і можливостями, де нижчі верстви населення були захищені, коли кожний дбає про добро іншого. Бачите, щось раніше я не так справедливість сприймав. Справедливість я, як правило, сприймав до себе. Ти несправедливо до мене поступив. Бог каже, ні-ні-ні, почекай. Ти поступай справедливо. Ти роби добро. Ти піднімай того, хто впав. Ти навідуй того, хто захворів. Ти служи їм. Ще є одне цікаве місце. Записано воно в Йова, і воно мені говорить про те, наскільки я ще слабо розумію і знаю свого Бога. Тому що, використовуючи слово «справедливість» в плані суда і помічі іншим людям, він іде далі. Він на цьому не зупиняється. Він хоче винищити ці категорії людей, які ми перерахували, вдови, сироти, бідні, взагалі.
Читаємо Йова. «Бо я рятував убогого, що волав про допомогу, а також сироту та безпомічного. Благословення гинучого сходило на мене, а серцю вдовиці доставляв я радість. Я одягався в праведність, і вона була, наче моїм одягом, а справедливість була моєю короною. Сліпому я був очима, а кульгавому ногами. Я був батьком для знедолених, а тяжбу, якої я не знав, ретельно досліджував і трощив челюсті злочинцеві, вириваючи з його зубів здобич. Справедливість, про яку ми говорили, вибачте, це цей віршик. Справедливість, про яку ми говорили з вами, Божа справедливість, справедливість Божа, яка має бути в нас, вона відмічена зеленим кольором. Але тут є слово праведність. І оце слово праведність з єврейського, знов ж таки, означає бути правим і відноситься до життя в правильний, правий спосіб. Стосується в першу чергу взаємовідносин з Богом, а потім взаємовідносин з людьми. Тобто, якщо ми говоримо про справедливість, це така, знаєте, коригуюча справедливість. У нас по факту є сирота, ми йому можемо помогти, дати якийсь пакуночок, я не знаю, чи вдові, да? Чи бідному можемо подати грошей. Але оця праведність, в яку був зодягнутий Йов, це, можна сказати, базова справедливість, яка на своїй меті своєю метою має знищити такі верстви населення чи такі соціально незахищених людей, звичайно, а самі ці верстви. Як? Він каже, я був батьком для сироти. Коли людина сироту всиновляє чи вдочеряє, зникає сирота. Правда ж? Коли незахищену вдову в той час старого заповіту хтось брав під свій захист, вона переставала бути соціально незахищеною людиною. Коли хтось входив в справу бідного і допомагав йому виходити з бідності, бідняк переставав бути бідняком. І дивлячись на старий заповіт, читаючи закон Мойсея, ми можемо згадати про ювілейні роки, коли кожного сьомого року всім боржникам пробачалися їхні борги. Сьомий ювілейний рік, коли всі раби відпускалися.
Хтось може мені сказати, да, це ж був старий заповіт. Да, це вони мали платити десятину. Ми ж зараз царі, священники. Може, хай нам хтось заплатить десятину. У нас більше має бути релацій з Богом, стосунків з Богом. Бог же дбає про всіх цих людей. Перевожу погляд на Ісуса Христа. І хочу подивитись, як Він відносився до цих людей. Бо і в час Його були незахищені люди, бідні люди, хворі люди, люди. Коли учні від Іоанна Хрестителя прийшли до нього, він їм сказав таке. «Ідіть, перекажіть Іоаннові все те, що ви почули і побачили. Сліпі прозрівають, каліки починають ходити, прокажені зціляються, до глухих повертається слух, мертві воскресають, а вбогим проповідується добра звістка». Так, Ісус був Богом. Так, Він міг зціляти хворих. Я зціляти хворих не можу. Що мені робити? Може, це не мене стосується? Так, ти не можеш зціляти, але ти можеш відвідати її. У нас на цьому тижні у всіх була така чудова нагода потренуватися, так? На Любі. Справедливість показати, любов Божу. Декілька місяців назад Бартик переїжджав. У нас всіх була можливість проявити справедливість до нього як до брата, праведність, помогти йому. Ці люди завжди є навколо нас. І не потрібно бути Ісусом Христом. А таким людям, хто скаже, що ну, це ж Ісус Христос, я не можу воскресати мертвих. В Євангелії Луки пригадайте проповідь про доброго самаритянина. Ми всі священники, ми всі левити, ми всі царі. І саме такі люди пройшли повз того, котрий потребував тогочасної допомоги, отут і зараз. Написано, Левит підійшов, подивився і пішов далі. Може, десь ще розбійники недалеко, хто знає. Яків в своєму післанні пише: «Побожність же, чиста і непорочна перед Богом і Отцем, виявляється в піклуванні про вдів та сиріт, які знаходяться в скруті, та у збереженні себе самого в чистоті від лихого світу».
Дивлячись на це все, я розумію, наскільки я ще слабо знаю Бога, наскільки мені ще треба просити Його розширити моє серце, щоб бачити голодного, щоб бачити того, хто потребує допомоги. Не тому, що я справами своїми спасаюсь, ні. Далеко не так. В англійській мові є сказано «Faith is the root, deeds are the fruit». Тобто корінь – це віра, а справи – це лише плоди. Наскільки глибоко я вкорінений в Ісусі Христі, настільки рясними будуть ці плоди праведності для ближніх своїх. Я перестаю дивитись на себе, я дивлюсь на тих, не то, що я починаю дивитись на них, я їх починаю банально бачити. І я вже не можу залишитись равнодушним, байдужим. Я хочу їм допомогти. Я хочу, як той добрий самаритянин, протягнути їм руку. І, можливо, десь там потім засвідчити про Ісуса Христа. Хай Бог нас всіх благословить бути тими добрими самаритянами і стверджувати Божу справедливість і праведність тут на землі. Амінь.
Бог мой, ты скала моя, на тебя я уповаю. Щит мой, спасение мое, Господь, опора моя. В тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал он от чертога своего голос мой. Люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Боже, ты даешь мне свет, просвещаешь тьму мою.
Боже, Твой непорочен путь, и чисто слово Твое. В тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал Он, услышал Он от чертога своего голос мой. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Жив Бог и благословен, Бог спасения моего. Ты избавляешь от врагов, возносишь, Боже, меня. В тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал Он, услышал Он от чертога своего голос мой. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое.